Сьогодні у нас розпаковка, розпаковка з Temu. Покажу, що мені прийшло. Так, що це таке? Так, це такий набір форм для печива. Так, як його розкрити? Це точніше не форми, а для того, щоб вирізати печиво. Отак буде точніше. Так. Далі. Потім замовив чехол для телефону. Так, ще один чехол. Так, це що таке у нас? Зарядка до телефону з кабелем. Отака ось силіконова форма, вона діаметром двадцять шість сантиметрів. Потім це, я думаю, дощечки. Ну так, дві отакі дощечки. Одна чорна, одна світліша. Доволі таки міцненькі. Потім така ось, такий ось розприскувач для масла. Наливаємо сюди рослинне масло і можна розприскувати. Я не знаю, наскільки воно буде корисним, ну, спробую. Так, це ось дві пачки захисне скло і захисна плівка. Тут їх по чотири штуки.
Потім такі от чотири кісточки для змазування. Ну, якість якби бажає бути кращою. Так, дві рукавички, щоб брати щось гаряче. Ні, ну, в принципі, рукавички норм. І ціна їм, їм, якщо я не помиляюся, сто гривень. Так, що це у нас таке? Так, це такий спінер. Я не знаю, навіщо я його замовив. Ну, ну, мені і схотілося, я замовив. Потім замовив ще такий ось подовжувач. Чи як його правильно назвати, я навіть не знаю. Тут є ось три отвора для звичайної розетки, три отвора для ю ес бі і ще три отвора для Type-C. Ну, вона наче зроблена якісно. Якби такий пластик, ну, доволі такий міцненький. Потім ще такий зелений собі чехол ще один замовив. Так. І все, і останнє. Так, це у нас форма для тостового хліба. Так, як її дістати, а ось вона. Так, ну така форма. Ну, зроблена вона таки доволі якісно. Метал доволі міцний. Так, і йде до неї отака ось ще кришка. Отак ось раз. Така ось форма для тостового хліба. Так що чекайте, колись приготую тостовий хліб. Ну, якби все. Кому це відео було цікавим, ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.